На цьому курсі ми поговоримо про пітчинг, адже це саме та навичка, яка допомагає вільно почуватися у будь-якій комунікації, доносити свою думку. Отже, що має значення у пітчингу? Перше, на що варто звернути увагу, це мова тіла, а саме жестикуляція, зоровий контакт, ваша міміка, пересування. Всі ці речі дуже впливають на вашого слухача і можуть викликати дві зовсім різних емоції та враження. Або враження повної довіри і експертності вашої, або ж навпаки, повну недовіру і скептичне ставлення до вас як до спікера та до вашої ідеї. Другий момент, на який варто звернути увагу, це тон вашого голосу, адже саме він формує враження про те, чи ви впевнені в собі, чи вірите ви в свою ідею і чи дійсно хочете її реалізувати. А в пітчингу це дуже і дуже важливо. Третій пункт, на який варто звернути увагу, це структура вашого пітчингу, а також таймінг. Кожного разу, коли ви готуєтеся до пітчингу, ви точно маєте знання про те і уявлення, скільки часу вам надається на те, аби розповісти про свою ідею. І, власне, яким чином дізнатися, вписуюся я в цей час чи ні? Отож, що потрібно зробити? Потрібно, по-перше, спробувати і записати себе на диктофон. Наступний момент – спробувати записати себе на камеру і зробити висновок. І тоді ви дізнаєтеся, чи вписуєтеся ви в цей час. Якщо раптом складається така ситуація, що часу вам зовсім мало, але такі вимоги пітчингу, тоді спробуйте скоротитися, тому що, на жаль, правила одні для всіх. І якщо ви не встигнете сказати одну з частин свого пітчингу, він буде виглядати недосконало, і ви точно отримаєте не той результат, на який ви розраховуєте. І повертаючись до структури вашого пітчингу, обов'язково зверніть увагу на структуру, яку вимагають ті, перед ким ви виступаєте. Обов'язково дотримайтесь кожного пункту, який прописаний в правилах цього виступу. І звертайте увагу на таймінг. Наступний пункт, на який варто звернути увагу, це реалістичність. Ваші проєкти не повинні бути відірваними від життя, адже саме вони мають бути реалізовані на певній локації, в певний час, за певних обставин. Тому це дуже важливо – реалістичність. Кожного разу перевіряйте себе на актуальність до сьогоднішнього дня. Надважливе значення має економіка вашого пітчингу. І саме те, що актуально зараз для вашого проєкту, скільки коштів потрібно, як ви будете їх освоювати, які джерела надходження і так далі. І саме це буде впливати на порозуміння з тими, хто приймає рішення по вашому пітчингу і по реалізації вашого проєкту. Акценти.
Обов'язково робіть акценти. Акценти важливо робити на ваших можливостях та сильних сторонах. Адже ви знаєте, слабкі сторони є у всіх, але не варто на них акцентувати. Якщо буде необхідність, вас обов'язково запитають на сесії запитання-відповіді. Обов'язково оцініть конкурентоспроможність, адже конкурентоспроможність – це про те, що ви проаналізували ринок, розумієте вигоди для себе, вигоди для інвестора, а також ви розумієте, чим ви відрізняєтеся від інших. Або яку інформацію саме ви можете надати такою, яка буде вважатися унікальною. Подумайте також про маркетингову стратегію, тому що саме це має значення. Канали поширення інформації, яким чином будете знаходити свого потенційного клієнта, яку рекламну кампанію ви будете запускати. Ці всі моменти також обов'язково потрібно вкласти в пітчинг. І обов'язково оцініть і зрозумійте, хто ваша цільова аудиторія, тому що це саме ті люди, які будуть звертатися до вас за послугами або ж придбавати ваші товари. І не бійтеся звужувати свою цільову аудиторію або навпаки її розширювати. Просто добре зрозумійте потреби і проблеми вашої аудиторії для того, щоб могти їх вирішити. Сфокусуйтеся на тому, що ви очікуєте отримати в результаті вашого пітчингу. Це може бути чітка сума, це може бути контракт, який варто з вами підписати, або вступити в партнерство. Щодо залученості команди. Якщо ви працюєте в команді і у вас є кілька людей, і хтось займається бухгалтерією, хтось юридичним супроводом, хтось маркетингом, а хтось взагалі ідейний натхненник. Беріть усіх на сцену і дайте ту частинку презентації і пітчингу, який дійсно буде йти від серця. І ця людина буде експертом в даному питанні. Якщо, звісно, це не заборонено тими людьми, які приймають рішення по вашому пітчингу. І завершуючи тему структури і змісту цього пітчингу, і залюбки поділюся з вами лайфхаками про те, як впливати на вашу аудиторію під час пітчингу, адже сама ними користуюся і знаю, як круто вони впливають на людей. Отже, які лайфхаки я використовую і вам пропоную. По-перше, це підсилюючі факти, а саме аргументи і факти. Те, що ви знаєте, те, що ви прочитали, те, що ви маєте у своєму досвіді, обов'язково поділіться. Гарно працюють хіазми – це переставляння слів у реченні для того, щоб змінити ставлення до якогось продукту або сервісу. Також це можуть бути цитати відомих людей або цитати вашої мами, брата, тата стосовно вашої діяльності. Це можуть бути запитання, адже запитання завжди провокують мозок наших слухачів вмикатися і знаходити на них відповіді, навіть коли вони риторичні.
Також ви можете використовувати особисті історії або історії ваших клієнтів про те, коли щось вдалося, іноді варто розповісти і про факапи. Але тут, звісно, варто звернути увагу, пам'ятайте, на таймінг. Якщо у вас дуже короткий час, потрібно вкластися, тоді історія має бути дуже короткою. Наступний лайфхак – це порівняння. Тому що саме порівняння дозволяють нашим слухачам зрозуміти нас краще, відчути якийсь певний біль якоїсь проблеми або певне щастя від її вирішення. А також ви можете порівнювати щось з чимось дуже конкретним. Я хочу наголосити на тому, що варто цю конкретику давати з українського побуту, так? Тому що всі ми українці і ми маємо певне розуміння, що таке макове зернятко, якщо хочете порівняти якесь щось дуже маленьке з чимось дуже маленьким. Ми всі маємо уявлення площі України, так? Тобто тут теж можемо сказати про якісь площі, кордони і так далі. Але якщо сказати, наприклад, про площу Франції або іншої країни, ну тут доведеться піти в Google або ChatGPT і запитати відповідь на це. А цього нам не потрібно, тому що в нас дуже короткий час, пам'ятаємо, на пітчинг, тому маємо встигнути захопити цю аудиторію. Статистика. Чим мені подобається статистика? Тому що саме в статистиці ми відносимося або до однієї, або до іншої когорти людей. Ми або підпадаємо під більшість, або під меншість. Але чи так, чи так, ми вже є учасником цієї події. А це класно, це залучення в процес. Також пропоную використовувати цифру, тому що цифра завжди однаково розуміється всіма. І ви можете використовувати її у тому моменті, коли потрібно проілюструвати кількість клієнтів, кількість виробленої продукції, кількість років на ринку і так далі. Цифра – це завжди добре рішення. Також ви можете підсилити свій пітчинг якимись ілюстраціями. Це може бути презентація, а це завжди добра ідея, тому що вона підсилює ваші слова певним візуальним рядом. Також ви можете додати якісь ілюстрації, можете додати невеличке відео, але відео має бути достатньо коротким, тому що воно буде впливати знову ж таки на сприйняття ваших слів. Якщо людина піде у відео, їй буде важко повернутися до того, що ви говорите на сцені. І один з найпотужніших варіантів підсилення вашої презентації та пітчингу – це, звісно ж, зразки або вироби, з якими ви працюєте. Ви можете принести їх в аудиторію і показати, що ви вмієте, знаєте і практикуєте. І не забувайте, пітчинг – це ваш зірковий час. Момент, де ви можете переконати, запалити свою ідею і, звісно ж, її реалізувати в результаті. Успіху вам!